Чим мені подобається в Норвегії? Тим, що от, стояла жіночка і роздавала такі штучки. Це світловідбивачі. Ну що, мелочі приємно. Все в хазяйстві пригодиться. А сьогодні поговоримо про NAV. Я третій місяць уже на NAV і розкажу, як тут, того, що було дуже страшно приходити на NAV. Всі лякали, все, щось всі розказували там такі страсті. Кошмар. Що, типу, перевіряють, які ти помідори купив, і що ти взагалі там купив, і не можна нічого лишнього купляти, і за все очитуватися, чеки здавати. Я вже третій місяць на NAV. Ну ось, третій місяць скоро почнеться. Ось один місяць я не буду подаватися, тому що в мене так вийшло, що в мене достатньо грошей, і мені просто не одобрять заявку. Кожні два місяці, чи скільки там, треба заповнювати заявку на допомогу. При, прикріпляти всі виписки. Ну, тобто вони дивляться, скільки грошей в тебе на карточці залишилось. От, типу, дивлячись, який у вас прожитковий мінімум, якщо у вас є е, гроші, то просто вам заявку цю не одобрять. Що, ну, якщо вам вистачає заплатити за квартиру, за електроенергію, там, на їжу, то да, будете платити з того, що у вас є. У нас так вийшло, що в нашій є Husbanken, це допомога по житлу. Вони там скільки здали нам, чи що, п'ять тисяч, не знаю. Ось. І плюс в мене є Tiltakspenger, це е, типу гроші, що я ходжу на курси, робочі курси від NAV. Е, я ходжу, і вони платять щось двісті дев'яносто крон в день, чи щось таке, не знаю. Е, і за проїзд, якщо ти живеш далеко. От, тобто на твій місячний білет дев'ятсот, скількись там крон дають. Ось. Ну і плюс в мене зарплата, тому в мене хватило цього місяця. Ну, на наступний місяць, я думаю, не вистачить, тому прийдеться подаватися. Якщо ти маєш підробіток і сидиш на NAV, NAV буде тобі доплачувати іменно ту суму, якої тобі не вистачає до прожиткового мінімуму. Тобто ти не будеш зверху заробляти, да? Там мінімалка виплати NAV і плюс ще заробиш. Ні. Типа мінімалка є мінімалка. І більше мінімалки тобі платити не буде ніхто. До речі, обожнюю ці манго сушені. Купляю в Хоберті, вони тут по сорок крон двісті п'ятдесят грам. Я не знаю вже, скільки упаковок я втоптала, але це дуже смачно. Намагаюсь цукерки не їсти. От. У всіх головне питання, чи вистачає виплат NAV на життя. Ну, комусь вистачає, комусь не вистачає. Дивлячись, як ви живете, наскільки е, на широку ногу. Да? Е, звісно, треба економити, тобто вони дають тик-притик. Заплатив за квартиру, е, купив їжі, заплатив за комуналку, все. Типу, да, ти можеш там щось відкласти е, на купівлю кросівок, е, куртки чи щось іще. Але не все зразу, да? Можна там зняти пару сотень, щоб тебе було на кармані, бо зараз бачите, що робиться, там дрони, і там дрони, і непонятно, що воно буде, да? Ми в Україні теж думали, що нічого не буде, пронесет, але не пронесло. В один день прокинулись і все, банкомати не роблять, світла немає. Е, ну, якщо, да, якщо ми беремо ті міста, села, які опинились там в окупації, да, або близько до фронту, то ну, так сталося, що і їди не було, да? Не то, що там піти кудись щось купити, то налічка спасла. Якби не було налічки, ну, я не знаю, що б було, обмінювались би, мабуть, знаєте, я тобі цукор, ти мені сіль, чи там, я не знаю, я тобі хліб, ти мені рис. Тому зараз, я думаю, важливо зняти там якусь сотню-дві на, ну, на всякий випадок. Але, ну, в Норвегії сотня, дивіться, нічого. Е, крони я маю на увазі. А, доходи, якщо у вас є якісь, і ви не скажете про це, то рано чи пізно про них дізнаються і Ну, вичтуть їх, да? Важливо повідомляти, якщо у вас є якісь е, доходи, чи то в Норвегії, чи то в Україні. Да, і можливо, я не знаю, якось там, е, хоча я не знаю, що там з доходами в Україні чи в інших країнах, але треба все повідомляти, е, і тоді вона рішає, скільки вам платить грошей. Тому що, ну, якщо ви щось не договорите, все одно будуть проблеми, да. От, наприклад, недавно бачила в Тіктоці блогера, він казав, що е, ну, ви знаєте, що дають гроші на повернення в Україну, і люди пооформляли ці ж гроші, скільки там сімнадцять тисяч крон, здається, і поїхали не в Україну. Тобто, ну, прислали лист, що, типу, ви нас обманули і вертайте гроші. Отакі справи. Тому що, ну, з навом шутки плохи. Е, я не знаю, як на рахунок того, що є е, у вас там якісь гроші, да? Е, наче не там нічого не кажуть, якщо вони, звісно, не на норвезьких рахунках. Ось дивляться саме дохід. Якщо ви не скажете про свій дохід, то будуть якісь, да, проблеми. От. Якщо ви знайшли роботу в Норвегії, то ви повинні повідомити NAV, і тоді буде вичитуватися, ну, ця сума. І, відповідно, скатетатен відсоток буде трошки інший. Ось, і м- насправді, коли е, я влаштувалася на роботу, то мій куратор знав, він вже знав. Хоча я ще цього не говорила, ну, бо в мене не було першого робочого дня. Як у мене був пробний день, да, але ще, ну, там і один день, але зарплати ще не було. Ось, то коли ви оформлюєте, ну, ваш роботодавець оформлює, що ви вже на роботі, то у всі податкові, там, податкова, всі знають, що ви працюєте. Типу, скрить е, це невозможно. Ну, якщо ви на офіційній роботі. Оці всі tiltakspenger, Те, що ви ходите на курси робочі від NAV, ще щось там від Хюсбанкінга, все вичитається. Тобто не думайте, що вам там щось більше дадуть. Ні, в сумі, з всіми там вичитами, дочотами, всякими грошима, у вас повинна виходити мінімалка. Більше ніхто не дасть. Тому, якщо ви їхали в Норвегію на заробітки чи розраховуєте щось там відкласти, відкласти ще можна трошки, але не багато. На інтропрограмі, ем, на NAV відкласти майже неможливо. Ну, знову ж таки, дивлячись, що ви купляєте, де ви купляєте, як, тому що коли ви подаєтесь на NAV кожні два місяці, ви повинні подати виписку. Е, не ту виписку, де ви що ви купляли, а скільки у вас залишилось на рахунку. Тобто, якщо у вас багато залишилось на рахунку, то NAV скаже, що у вас гроші є, зачем ви просите? Да. От. Як я коли приїхала в Норвегію, я чула таке, що розказували, що перевіряють, типу, які помідори ви купили, чого ви такі помідори дорогі купили і тому подібне. Е, я думаю, що таке можливо тільки в тому випадку, якщо ви просите екстра гроші, тобто додаткові, да, вони ж, ну, ну, розраховують, скільки ви витрачаєте, скільки вам необхідно на прожиття. Ось, і якщо ви от цей ліміт, да, перевищуєте і ви просите гроші на прожиття, то нам може сказати, спитати, куди ви діваєте бабки, да? Але якщо, типу, там на якесь лікування стоматолога чи ще щось, да, теж попросять виписки з банка, чи вас дійсно не вистачає, чи ви хочете е, обманути систему, да? Тоді дивляться, і якщо вам дійсно треба, то дають гроші. От. А так, а так, ну, я не знаю таких випадків, що от вам дають фіксовану суму, ну, вашу мінімалку, в кожного мінімалка різна, да? В залежності від складу сім'ї, скільки ви платите за квартиру і тому подібне. Скільки ви платите там за ще щось, за садочок, я не знаю, да?
Ой. А, і ось, ось. Е, то якщо ви собі щось там купляєте, я не знаю, і вам вистачає цієї мінімалки, то NAV не повинен сказати, що а, показуйте, куди ви тратите, ви щось там не то купили, і все. Головне, щоб ви не просили додаткових грошей у них. От і все. А, ви пишіть на NAV, ви чи працюєте, чи вам вистачає грошей. А, як вам взагалі, як ви відчуваєте себе на NAV? Чи у вас є якісь підробітки? Взагалі пишіть, як ваші справи. Все, всім пока.